Автомобілі, мотоцикли і навіть велосипедисти з національними стягами України проїхали вулицями Вараша. Стартували при в'їзді в місто та їхали через центральні вулиці Набережну, П'ятихатки, Соборну, зупинилися на Майдані Незалежності.
Бачимо, що кожен рік проходить такий захід в нашому місті. Це дуже круто, особливо в такий час. Це прям це показує, що ми що єдність наша показує ці два кольори, і що знову ми просіяли цими прапорами по нашому місту. Ініціаторами ми були сім'єю, ми всі так дружньо зібралися і вирішили поїхати, долучитися до всіх.
Значення прапора, воно завжди було одинакове, але в такі складні для цієї країни, для нашої країни часи, е, просто люди стали більше оцінити і більш розуміти, е, і більш поважати. Е, долучився до цього заходу, тому що е, наше місто гуртується цим заходом, ми показуємо, що ми сильні, ми єдині.
Я хочу сказати, що ми гості у вашому місті, ми вимушено стали переселенцями. І сьогодні ми несемо цей прапор не тільки у Вараші, а також несемо його в душі в Енергодарі. І є мрія, і вона обов'язково збудеться. Я вважаю, найближчим часом ми привеземо цей прапор додому в Енергодар. Ми в це віримо, разом до перемоги.
До патріотичної акції долучився й міський голова.
Це, по-перше, об'єднує загальну ідею людей, які долучаються, і перевіряється дисципліна водіїв, як учасників дорожнього руху в самій колоні, так і всіх інших учасників дорожнього руху. Все дуже чудово. Я дякую організаторам, всім, хто долучився. Так швидко, спонтанно і дуже круто.
Щороку у Вараші команда автолюбителів організовує патріотичний заїзд до державного свята – Дня прапора. І зараз нам також вдалося його провести, каже ініціатор заходу Назар. Сьогодні дуже важливо піднімати бойовий дух українців.
Вирішили підтримати в таке свято нашу традицію, наш автопробіг, наш прапор України, прапор незламності, героїв, мужності, сили, незалежності. Всі залюбки приєдналися, не було таких людей, щоб відмовлялися і тому подібне. Всі дуже були радісні, патріотично налаштовані на, на цей автопробіг. Хочу привітати всіх українців з цим великим святом, з наступаючим святом Незалежності України. Побажати сили, віри, віри в перемогу, віри в З С У. Слава Україні!
Захід пройшов під супроводом правоохоронців та медиків Мальтійської служби. Наш прапор – наша гордість, і сьогодні ми усі працюємо над тим, щоб він майорів у кожному куточку України. Юлія Крищук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».